Доброго дня, дорогі глядачі! З вами програма «Світське життя» і я його незамінна ведуча Катерина Осадча. Сьогодні ми завітали у дом Джерельце, де щорічно проводиться конкурс краси «Міс Джерельце». Нам навіть пощастило взяти інтерв'ю у одної з красунь. До речі, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Даша, я відпочиваюча першого загону.
Чудово! У кожної людини є якесь хобі. Яке у вас хобі?
Ну, моє хобі на даний момент – це захоплення такими науками, як біологія і хімія, адже я дуже люб... е, хочу поступати на лікаря. Також я одинадцять років займаюся танцями. Прагнула добитися успіху в цьому, але любов до медицини перемогла.
Розкажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє? Чим подобається, ну, в майбу- майбутньому займатися?
В майбутньому, як вже я сказала, я зак- хочу закінчити десятий-одинадцятий клас і надалі поступити в Львівський медичний університет.
Чудово, чому ви обрали саме дом Джерельце? Ну, за лагерь Джерельце. Чим вас він вподобав?
В Джерельці я вже третій раз, і мені здається, що це найкращий табір, в якому я була, адже тут дуже дружня компанія, тут завжди дуже весело, тут працює чудовий персонал, і я просто обожнюю Джерельце.
Зрозуміло. А спонсором нашої програми Обленерго. Обленерго. Від, відвімкни світло у своєму серці.